Ми збільшуємо оподаткування великого монопольного бізнесу. Про що йдеться? Вдвічі буде підвищена рента за користування корисними копалинами. Уряд вважає за необхідне ввести фактично податок на багатих. Введення прогресивної шкали на доходи з громадян. Той, хто буде заробляти більше 300 тисяч гривень, буде платити податок у розмірі 20%. Той, хто буде заробляти більше 500 тисяч гривень, буде платити податок у розмірі 25%. 300 тисяч громадян України володіють фінансовим ресурсом, який складає 60% від загальних активів країни. Тому уряд звертається з наступним. 1,7% багатих українців повинні заплатити податки для того, щоб 98% українців відчули, що в країні прийшов час соціальної справедливості.